Примхлива людина схильна до свавілля, і кіпкує з усього розумного. Нерозумний не має задоволення від навчання і прагне показати лише власну дотепність. Услід за нечестивим вчинком приходить зневага, а зганебним сором. Слова людських уст як глибокі води, а джерело мудрості, як вируючий потік. Несправедливо зважати на особу нечестивого і промовчати, коли той фальсифікує справу невинуватого судді. Уста нерозумного доводять до сварки, а його слова викликають побої. Уста нерозсудливого це його погибель, а його слова пастка для власної душі. Слова наклепника як ласощі, які проникають унутрішні утроби того. Хто слухає, хто недбало ставиться до своєї праці, той брат марнотратника. Ім'я Господа міцна фортеця, утече до неї праведник і буде в безпеці. Маєток багатого місто фортеця, і в його уяві воно оточене високим муром. Перед падінням підноситься серце людини, тоді, як славі, передує покірність. Хто дає відповідь, не вислухавши, той нерозумний і обов'язково осоромиться. Дух людини підтримує її у хворобі, але хто підтримує її підупалий дух. Серце розумного здобуває знання і вуха мудрих шукають науку. Дарунок готує людині простір і приводить її в коло можновладців. Хто першим викладає свою справу? Той здається правим, але приходить його суперник і поправляє його. Жереб кладе край суперечці, вирішує справи можновладців. Розлючений брат неприступніший за укріплене місто, а чвари, наче засуви замку. Від плоду уст людини наповнюється її нутро. Результатом власної мови вона насичується. Смерть і життя у владі язика, ті, котрі його люблять, споживатимуть його плоди. Хто знайшов добру жінку, знайшов благо і отримав милість від Господа. Убоги розмовляє благально, багатий же відповідає зухвало. Бувають друзі, що провадять до загибелі, але може бути друг, який прихильніший, ніж брат.